Це відео для тих, хто часто подорожує і хоче себе впевненіше почувати в аеропортах, знати класні англійські фразочки з приводу цього. І для тих, хто не часто подорожує і такий feel anxious, стривоженим бути в аеропорті, тому що я step by step розкажу, що тут робити, куди йти, і найголовніше, це буде з класними англійськими фразами, які вам тут потрібно. Всім привіт! Я Оля, я викладачка англійської вже більше ніж 6 років, а також фаундерка школи англійської мови English Community. Зараз я знаходжусь в Нью-Йорку і чекаю свій наступний flight. Далі. Значить, і одразу вивчаємо нове слово Red Eye Flight. Це той політ, flight – це політ, який відбувається вночі, і ми нормально не спимо, ми змучені, втомлені, і в нас очі стають червоними. Називається Red Eye Flight. Зараз саме він в мене, і плюс зараз вночі я взагалі буду спати в аеропорті, <laughs> напевно, тому що я чекаю свій наступний flight. Мій flight, мій політ, він є connected. Що це означає? Мій final destination, моя остання точка призначення, вона буде через пересадку. Connected flight – це той політ, який є з'єднаний. Да? Тобто спочатку я прилітаю в одне місце, місто або навіть країну, а потім я пересідаю на інший літак і вже лечу далі до мого final destination. Це connected flight. Може бути у вас direct flight, це прямий, де ви сіли і одразу приїхали до свого final destination. Отже, let's get started. Що ви робите, як тільки ви заходите в аеропорт? Одразу ви знаходите ось таке табло, маєте перевірити назву вашого flight. Також бажано вам ще перевірити, чи точно final destination, так як вам було потрібно. І плюс я ще звірила час відправки. І далі я знаходжу, що ось тут буде відбуватися check-in. Що таке check-in? Це реєстрація. We stay in line, стоїмо в черзі і чекаємо, коли ми підійдемо, щоб зробити check-in. Далі на check-in і ми віддаємо наш luggage або baggage, він вже від нас уїжджає, і нам дають boarding pass. Boarding pass – це типу посадочний наш талончик. На ньому написаний номер вашого flight, gate. Gate – це місце, з якого ви будете вилітати, а також ваше місце в plane. Але якщо ваш baggage, да, ваш suitcase, ваш чемодан weighs more, чим потрібно, тоді вам потрібно pay extra, додатково заплатити певну суму від авіакомпанії, це вже залежить. І далі він уїжджає. Після того, як ви отримали свій boarding pass, ми переходимо в так звану чисту зону в аеропорті. До речі, тут, якщо у вас будуть бутилочки з водою, вам треба буде вилити все. З собою далі її приносити не можна. Далі у нас буде security check. Тут будуть вас перевіряти і речі, які з вами залишились. Це так називаємо ручна поклажа. In English це буде або carry-on luggage, да, який ви carry, носите з собою, або ж hand luggage, да, тому що це ручна поклажа, тому можна собі представити плюс-мінус. І після того, вже як ви пройшли security check, ви вже можете прямувати до свого gate. Взагалі gate – це ворота, але в аеропорті gate – це вже місце, з якого ви буквально вже виходите в ваш plane.
У вас плюс-мінус може бути там годинка, півтори, ви можете просто сидіти, відпочивати і готуватись до boarding. Це у нас посадка. Ви почуєте, вам скажуть. Також дуже часто ви можете чути в аеропорті announcements, оголошення про last call. Last call, бла-бла-бла, підійдіть. Last call для ось цього от flight. Last call – це типу останній дзвіночок. Типу все. 5 хвилин, це вже все закривається, ви нікуди не встигаєте. Тому да, be careful about it. Після того, як починається boarding, ви щасливо заходите у ваш літачок. І все, починається наш політ. Перш за все, ви знаходите своє seat, своє місце. Воно буває window seat, middle seat посерединці і aisle seat. Aisle – це ось цей прохід, і aisle seat – це місце біля проходу. Свої речі ви ставите в overhead compartment. Да? Ось ці наші carry-on luggage ми ставимо в overhead compartment. Overhead – над головою, compartment – місце, да, для ось цих наших речей. Далі вам flight attendant, або, в принципі, можна сказати stewardess, але flight attendant – це вже більш розповсюджено в Америці, вам скажуть про те, що вам обов'язково потрібно пристягнути свій seatbelt. Fasten your seatbelt. Буквочка Т не читається. Також вам можуть розповісти, що в разі emergency situation, да, якоїсь надзвичайної ситуації, вам потрібно буде взяти life vest, да, це жилетка така. І все, далі ви take off. Take off, взлітаємо. Ви fly, летите, and then you land. Land, ми знаємо, земля, і land як дієслово, приземляємось. Після того, як ми приземлилися, ми можемо трошки почекати, ми виходимо з нашого plane, і зазвичай в країнах по типу the US we have customs. Паспортний контроль, таможня, yes, all of that. Тут вас можуть запитати: "Where are you flying?" And you need to say, "I'm flying to blah, blah, blah." How long are you going to be staying here? And you can say 3 weeks, for example. І далі, щоб забрати наш luggage, baggage, який ми віддавали з самого початку, нам потрібно знайти luggage claim. Ви маєте також перевірити на ось такому телевізорі, що там написано ваш destination. Да? От, наприклад, там ви приїжджаєте в Берлін, має бути написано Берлін, і ви на ось цьому крутящійся штучки ви забираєте свій luggage. Не бійтеся потерятися в аеропорту. По-перше, там дуже багато людей, і всі вони йдуть приблизно в одному direction, в одному напрямку, який вам також потрібен. Це по-перше. А по-друге, всюди є signs, знаки. Вам просто потрібно знати слова, що вам потрібно шукати, наприклад, gate, да, там, де ви виїжджаєте, luggage claim, туди, там, де ви будете забирати свій luggage. І так ви будете орієнтуватись, куди і що вам робити. І після того ви щасливі прибуваєте у свою final, I guess, dream destination. Також, до речі, корисні слова, от так як у мене зараз connected flight, да, це з'єднаний з пересадкою. Flight, політ, щоб сказати пересадка, ми скажемо layover or stopover. Да? Stop, зупиняємось, stop over.
І також інколи буває таке, що наш flight можуть затримати. It's gonna be delayed flight. Окей, це був такий швидкий гайд, що робити вам в аеропорту з декількома класними фразами, а також всі розмовні фрази по типу "а підскажіть, де то", а підскажіть, куди йти, а де взяти, а дайте, будь ласка, я написала і записала вам у Квізлеті. Quizlet – це Quizlet set з усіма фразами, які були у нас сьогодні, і більше ви їх знайдете в описі під відео. А також, щоб все це відпрактикувати, ви можете прийти на заняття із викладачем, з якого у вас станеться match, вивчати англійську разом. Тому, guys, я дуже сподіваюся, що вам допомогло це відео, а найголовніше, я хочу заохотити вас вивчати англійську мову, тому що з нею ви будете почувати себе вільно абсолютно всюди, і ви не будете боятися подорожувати, бути в аеропорті, навіть якщо це щось дуже новеньке для вас. Якщо ви знаєте англійську мову, це ваш інструмент, який вам допоможе завжди. Тому, guys, thank you! Bye-bye!